Свої вітання передає шеф-редактор управлінських видань «Експертус освіта», очільник Всеукраїнської громадської організації Асоціація працівників дошкільної освіти Омельяненко Ніна Володимирівна. А до доповіді запрошується консультант Центру професійного розвитку педагогічних працівників Миколаївської міської ради, старша викладачка кафедри теорії та методики дошкільної та початкової освіти Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Романюк Ірина Анатоліївна з темою доповіді «Перспективи розвитку дошкільної освіти».
Дякую, дякую за представлення. Дуже рада бути серед колег, бачити знайомі обличчя. Це завжди приємно. Дуже рада бачити нові обличчя, яких я не знаю, але віртуально то знаю. І приємно чути і знати, про що говорять, чим діляться колеги. Ну, а тема моя буде продовженням от розмови, яку почала Нирянова Світлана Іванівна, да, бо вона якраз і говорила про ті перспективи, які ми очікуємо в розвитку дошкільної освіти. А я зараз відкрию презентацію і ну-ка, спробую, щоб ми насолодилися. Зараз у мене, я не на своєму ноутбуку, знаєте, як от буває, як взяв чужий інструмент, <laughs> так, і починаєш шукати, де ж там у мене закладинки. Зараз я спущу. Ось, я думаю, що ви тепер бачите мій екран. Скажіть, будь ласка, видно?
Так, бачимо, да.
Да. Я завжди насолоджуюсь життям дошкілля. І для мене от перші суб'єкти, да, якщо нормативкою говорити, перші суб'єкти, які найважливіші, це діти. А перші люди, які з ними цілий день, це педагоги. Тому найбільшу пошану від мене я завжди віддаю педагогу, вихователю. І в обличчі вихователів всім інструкторам, музичним керівникам, вихователям-методистам з шаленою творчістю і найпотужнішим керівникам, які несуть на своїх плечах таку відповідальність. Ну, а декілька років тому потрапила мені в руки книга видатного ізраїльського історика, професора Юваля Харарі. І ось ви зараз бачите фрази якраз з одної з книг, чому ми маємо навчити наших дітей. І оці фрази вміти вчитися, тримати удар, боротися зі стресом, бути гнучким. Ми неодноразово обговорювали з нашими колегами, педагогами дошкільних закладів Миколаєва, Миколаївщини. І нам здавалося, що ми вже йдемо цими кроками і вчимося постійно, і навчилися тримати удар. Бо іноді є такі, знаєте, проблеми, ти думаєш, так, все, я вже впав і встати не можу, бо нормативка йде одна за одним. Але ми піднімалися і йшли далі. Да? Навіть якщо були проблеми якісь, ми могли ці проблеми вирішувати. Да? Ми боролися зі стресами. Стреси різні, вони життєві, ті, які в самому садочку, і ті, які зовні на нас впливали. Ми гнучко ставилися до змін. Але, знаєте, є удари, які ти можеш витримати і йти в такому ж, знаєте, з піднятою головою, є удари, які тебе пригнічують. Першим найвищим ударом це була пандемія. І чому я кажу, що це був сильний удар? Тому що от саме розвивати життєві вміння, комунікувати, спілкуватися мовою, те, що люблять діти, критичного мислення, співробітництва для дітей – це та взаємодія, креативність, творчість для малюків. Оце робити за межами дошкілля, формувати життєві вміння, ну, майже неможливо. Ну, в тому широкому сенсі унікальності дитинства. Але ж ми все-таки, то був такий етап наш розвитку, напевно, в іншому трохи напряму. І ми змогли сконцентруватися. Нам було дуже боляче, що нас не розуміють, тому що ми були обмежені в діяльності з дітьми, навіть коли вже діти були в садочках. Да? Було нерозуміння, а як? На тебе дивляться 40 очей, а ти не можеш грати тими іграшками, бо має бути дистанція, має бути щось інше. Але це перший удар ми пройшли. Але найпотужнішим ударом стала війна. І ми знаємо, що особливо ті регіони, які найбільше постраждали від війни і продовжують страждати, Педагоги дійсно знаходяться в дуже важкому моральному стані. Те, що да, стосовно самої війни, а й те, що вони в професії розтірялися. Давайте будемо відвертими, дійсно це так. І ось якраз такі важливі слова цього ж автора про те, що він говорив про інформацію, що ми перевантажені, але ми перевантажені ще й отою війною, морально перевантажені, і ми втрачаємо ясність, а ясність – це сила. І ось що стосується нашої, да, от, певної ясності, що б ми хотіли і до чого ми будемо прагнути. Дошкілля, воно, знаєте, да, це просто такий сильний удар, що треба вистояти, і тільки от разом колективами науковців, колективами практиків, колективами засновника. Унікальна система дошкілля має розвиватися потужно і, безперечно, на краще. І ось в чому нам потрібна ота ясність і підтримка. Світлана Іванівна говорила про модель освітнього процесу. Ми начебто, да, і розуміємо оці моделі, але є ще великий шлях, який ми маємо пройти, щоб вихователь зрозумів доцільність вибору того або іншого методу, форми, взаємодії. У нас є труднощі тепер з організацією медичного обслуговування ще більше, ніж була, та харчування, бо змінилися умови, змінився склад, штатний склад закладів, особливо ті, які зараз залишилися і без дітей. Я просто скажу, що в нашому Миколаєві залишилося дітей дошкільного віку 20%. 80% дітей вивезені з Миколаєва для того, щоб зберегти. І я дуже сподіваюся, що збереження дітей – це наше майбутнє. Нам дуже важливо зберегти кадри, тому що дійсно в дошкілля йдуть особливі люди, які, ну, це треба дихати життям дітей. І нам треба зберегти вихователь, це звісно, але нам дуже важливі вузькі спеціалісти. Це інструктори, це музичні керівники. Я на цьому настаю. Чому? Тому що ми знаємо, ми вже розуміємо, що ми отримаємо, яких дітей, скільки буде сил нам треба бути, щоб підняти, щоб дати можливість дітям довіряти цьому світові. А музична освіта, музичний вплив, він ніяк не найпотужніший. А нашим дітям ще потрібна дуже фізична сила, розвиток рухів, розвиток якості фізичних, тому що ми побачили, що приносить війна, і яка виносливість має бути, да? Яка сила має бути. І ось це спеціалісти-інструктори, які дійсно дошкілля, інструктори дошкілля. Вони у нас, наприклад, я просто буду ділитися зразу досвідом. 7 років поспіль в Миколаєві йшли 2 рази на рік п'ятиденні семінари Миколи Миколайовича Єфіменка. У нас унікальні спеціалісти, які знають цю методику, і ось вона як ніяка саме в процесі того казкової такої ситуації дозволить дітям розвиватися фізично. Тому що коли кажуть, що там і вихователь може проводити, так, вихователь багато що може провести, але цілеспрямовано, впевнено, з родзинками такими важливими в розвитку фізичному, звісно, нам потрібні спеціалісти. І як не говорити про вчителів-логопедів, вчителів-дефектологів, які нам, звісно, будуть ще більше потрібні. І практична психологія. Знаєте, взагалі дошкілля без психології не живе. <laughs> Ми знаєте, це така психолого-педагогічна така царина, яка дозволяє нам впевнено вибирати методи та прийоми взаємодії з дітьми. І психологи нам, як ніхто інший, саме вихователям, зможуть допомогти дібрати ті прийоми, які на розвантаження, на зняття напруження, стресу, на інші виклики, які ми сьогодні маємо. Де нам потрібна ясність ще, як ми витримаємо і як зможе засновник дійсно нам допомогти от в цьому навчально-методичному і матеріально-технічному забезпеченні. Світлана Іванівна говорила, що це складна ситуація, сьогодні війна, да, у нас є начебто аргумент, війна, грошей немає. Але ми не маємо забувати, постійно це має бути на стрижні питання забезпечення дошкільної освіти. І у нас є, ну, хотілося б більше ясності з повноваженнями засновника. В законі вони прописані, але нам треба налагоджувати цю таку комунікацію, природню комунікацію закладу, засновника, щоб ця взаємодія, щоб потім не було сумнівів, а понесу я свою стратегію розвитку до засновника, чи я щось буду робити, щоб обійти. Ну, такого не може бути, бо є законодавство, да, ми будемо його виконувати. Але ця взаємодія має бути живою, природньою, конструктивною. Ну, мені дуже приємно, що асоціація постійно турбується про питання дошкілля, захищаючи права педагогів, керівників. І ось якраз я бачу своїх колег і дуже рада цьому. І ці питання і про харчування, і про різні форми харчування піднімаються. І чому у нас виникають от іноді непорозуміння? Ну, звісно, що перш за все ми та люди, які працюють відповідно до законодавства. І ось з чим ми стикаємося останні роки, так це з, ну, проблемами в несуголосності закону, підзаконних актів. І, до речі, якраз от колеги приймають, беруть участь в коментарях громадських. На жаль, не все, про що ми пишемо, про що ми мріємо, що ми аргументуємо, ми можемо потім побачити в законі. Іноді дуже жаліємо, що ми до кінця не довели свою справу. Ну, так буває, що не все від нас залежить. І я просто хочу трохи поділитися ну, такими матеріалами, з якими ми працюємо. Скажіть мені, ви бачите вордовський документ?
Так, ми бачимо.
Так, ну ось останні законопроекти про дошкільну освіту. Ми дуже детально опрацьовуємо матеріали, опрацюємо кожну статтю і бачимо ті моменти, до яких механізми не відпрацьовані, і ми не знаємо їх, ми навіть не передбачаємо, які вони можуть бути, тому що, враховуючи ці норми, ми розуміємо, що в дошкіллі це дуже важко провести. Ми бачимо про введення в норму нових нормативів, нових видів програм. Коли ми починаємо порівнювати, ми дуже детально до цього ставимося, починаємо порівнювати термінологію, розуміємо, що ми тут і від цього буде залежати і подальші наші дії, а термінологія не співпадає в різних документах між собою. Що нас здивувало, що слово навчання для дошкілля стало пріоритетним. 27 разів в законі використане слово навчання, натомість виховання 7 разів.
А розвиток, да, розвиток 40. Ми обрадувалися, думаємо, то зраділи, ми 40. Але це стосувалося розвитку дошкільного закладу взагалі. Не про процес впливу на дитину. І також ну, ці матеріали Асоціація працівників дошкільної освіти на своєму сайті асоціації висвітлювала. Ми відкриваємо матеріали ці, можемо працювати з ними і пишемо коментарі. До речі, зараз я повернуся до слайду. Ми подумали, як же нам зробити так, щоб долучилися до такого обговорення як можна більше педагогів, бо, може, нас не чують. І ось результат зараз я покажу цього долучення. І тут у вас на екрані ми бачимо номера статей, в яких наші керівники, вихователі, методисти і вихователі побачили ці моменти, в яких потребують які потребують корекції. Я не могла не поставити дітей, тому що навіть коли ми говоримо про статті, коли ми говоримо про норми, перш за все, що має стояти перед нашими очима, це діти, бо заради них ми це і робимо. І тому я теж не просто так поставила цю фото маленької дитини, яка сидить на ступеньках цих, я забула навіть слово, хотіла сказати про піднімаємось коли до поверху певного на прольотах. І ось він замріяний, задумчивий такий, він сидить, подивіться на його ручки, він крутить цими пальчиками. Я, знаєте, чому от після цього Олена Половіна, Іно, ви мене, <laughs> знаєте, драйв мені дали. То я нагадую нам всім, і дійсно, хто працює з такими дітьми, хто має побачити оці хвилювання хлопчика, хто має побачити, як він сидить, куди він дивиться, про що він міркує. А наші педагоги працюють на нижчій заробітній платі. Вони працюють в умовах не забезпечення не за рахунок, ну, не в той кількості, яка потрібна. І тому у нас також пропозиції і про фінансування заробітної плати, і про технічне забезпечення персоналу. І коли ми вимагаємо від вихователя дистанційної освіти, ми маємо подумати, чи забезпечили ми його цим. Що ще от хотіла для порівняння того, з чим працює звичайний керівник, звичайний вихователь-методист. У вас перед очима таблиця, в якій з лівої сторони написані процеси, які відбуваються. Це будемо по відношенню до визначення або оцінювання компетентності або діяльності нашого педагога. І от є такі три процедури. Є атестація педагога, є підготовка до інституційного аудиту і є процес розроблення стратегії розвитку дошкільного закладу. І ось якраз під час таких процедур відбувається оцінювання професійної майстерності, да, професійної компетентності, професійної діяльності. З чим будемо працювати? І ось, коли атестація, зрозуміло, ми працюємо відповідно до типового положення про атестацію. Там надані характеристики діяльності. А коли ми готуємось до атестації, ми керуємось методичними рекомендаціями Державної служби якості освіти. Якраз там є в додатку орієнтовні критерії, індикатори, і третім напрямом є фахова діяльність. Є співпадіння в типовому положенні про атестацію, про діяльність і тут про діяльність. І тут вже характеристики є, вони чимось схожі з характеристиками атестації, але вони все одно інші, по-іншому побудовані речення, а отже будуть по-іншому досліджуватися, бо дослідження, хто знає, і всі ми розуміємо, що таке моніторинг, як важливо кожне слово для моніторингу, бо відповідно до цього критерію ми будемо добирати методи, прийоми оцінювання. І ось ми далі у нас іде, ми розробляємо програму розвитку, а програму розвитку все-таки ми працюємо для дітей, а отже є базовий компонент. В ньому компетентності ключові дітей, значить, ми маємо говорити про професійні компетентності педагога. У нас є професійний стандарт, там трудові функції і по кожній там йдуть професійні компетентності, і вони вже зовсім інші. І ось сидить вихователь-методист з керівником, і у нього три переліку характеристик педагога, за яким ми будемо оцінювати діяльність, про що, які ми форми та методи будемо добирати, щоб бачити той результат підвищення кваліфікації. Ось от ці моменти я показала просто такий потужний варіант різних характеристик і різних документів. А так, якщо от дійсно почитати коментарі, то ми побачимо в багатьох аспектах оцю несуголосність. Отже, ми просимо і говоримо про те, що закони і підзаконні акти мають все-таки робити люди, які Добре вміють цю суголосність відчувати і знати, що з цими документами працюють живі люди, і треба виконувати законодавство. Ну, а наприкінець, я завжди кажу, подивіться в очі дитини. Вона бачить більше, ніж навіть ми уявляємо. І я вже, Інна Вікторівна, я вже поставила фразу «Філософія відкритого серця – це філософія дошкілля». А наші миколаївські хвилі хай надихають всіх. І я знаю, що наші яхти, наші мрійники, діти на цих яхтах мрій, вони обов'язково разом з вихователями, з своїми батьками будуть щасливими. Вдячна за можливість ділитися досвідом, пропонувати нам бути більш рішучими і підтримувати інновації. Дякую.